Так, ребята, кому може буде надо, куліса Geely F S, Geely S L і куліса МК Cross, МК, МК Cross. Куліси одинакові, щоб знали, кому може буде надо. Ну, е, тільки троси там длі- троси не такі, там трохи д- длинніші вони, по-моєму, получаються. Ну, раз, поміряємо, чи такі самі троси. А, троси того такі самі. Зараз я точно вам скажу. Ну, і монокуліси, що самі переключення, то воно таке саме. Бачите, троси да, такі самі. Ось раз, раз. Ось це МК куліса, виходить. А це куліса F S, подивіться. Од- Одна, одна в один. Просто треба подивитися, чи такі самі ці троси. І все по длині. І, а по длині, по-моєму, троси. В МК, по-моєму, трохи длинніше йде трос. Да, в МК длинніше. Ну, якщо там куліса сама, міняєш кулісу кому саму надо, то F S, S L <clears throat> куліси одинакові. А підходиш та й на взаємозаміняю вони.